Так, всім привіт. Лазив нещодавно, свої інструменти перебирав. І ось ось знайшов таку дуже цікаву річ. Можливо, хто знає. Тому буде не цікаво. Ну, а хто не знає, можете, в принципі, подивитися, що воно є, з чого воно складається, ну і так далі. Є ось такий наборчик. Це такий собі радянський нутромір. Такий зі вставками. Зі вставками. Така от дуже цікава річ. Ну, не звичайна, не така, як звичайні нутроміри. Іде штанга, іде <clears throat> безпосередньо часовий індикатор, ну, як всі привикли, так? А ось саме такого плану. Такого плану. Ось все, що на ньому написано, це його номер, завод-виготовник, ну і діапазон роботи. І безпосередньо сама ціна ділення. Так, одна сотка. Ну, це безпосередньо діапазон роботи, безпосередньо цієї головки без вставок. До неї також йдуть три вставки, ну, але трохи пізніше про них. З чого складається сама ця головка? Головка складається, ну, наприклад, оце у нас просто така пробка-заглушка для красоти, щоб різьбу не портити і просто інструмент, саму цю посадку не споганити, не споганити, не коцнути, ну і так далі. Ось ось такі, така кришка, так? Ну, ось написано наші навіть, ось написано навіть, якого він класу, перший клас, так? Це такий собі затискач. Ну, чисто служить для фіксації положення, певного положення, ну і фіксації певного е, розміру, так, розміру налаштованого, так, ну і так далі. Ну, тут у нас так само є шкала. Шкала у нас є, грубо кажучи, на п'ятдесят, на п'ятдесят ділень, як я бачу, так, на п'ятдесят ділень. Ну і кожне ділення означає одну сотку. Ну, от можете собі бачити. Я трошки його вже почистив, змастив. Ну і, можливо, тут буде масло трохи, то не зважайте, трубу, ще буде зайве витікати. Ось такий діапазон у нього вимірювання. Зараз тут десять, тринадцять, коротше, міліметрів. Його діапазон регулювання. Ось десять, одинадцять, дванадцять і тринадцять. Так. Після того він викручується і витягується сам мікрометричний гвинт. Ну, все як у звичайній головці, тільки мікрометричний, так, тільки без тріщотки. Тому що тут фіксоване положення, фіксоване значення, ну, він тут не потребує. Ну, бачите, я ж кажу, трошки, трошки в маслі. Ось о, та сама гайка.
Різьбу, як гайка, яка стягує різьбу самого мікрометричного гвинту для видалення зазору. Ось, закручуючи її, вона зроблена по принципу цанги. Ну і здавлює таким чином обойму з різьбою, яка вже безпосередньо надавлює на різьбу, яка є воно ось там, і уявляє собою сам мікрометричний гвинт. Так само цей корпус, в цьому корпусі закручений безпосередньо сам мікрометричний гвинт. Є така гайка, кришка гайка, є втулка, яка відцентровує в корпусі сам гвинт. Ну і упор гвинту безпосередньо на самій кришці відцентровується з цією втулкою, щолк, воно так плотно заходить. Трошки десь ще якась гидота випливає, змащено, але я думаю, з часом воно звідтіля піде. Ну і ось таким чином утримується сам мікрометричний гвинт в цьому корпусі. В лімбі, скажімо так, в самому лімбі. Так? Засовуємо його. Тут є така а, хитра схема. Ось тут є така шайба пружинна. Тут є конус поглиблення. Коли воно сідає сюди, воно здавлює ту шайбу, прижимає її так само у вигляді імпровізованої цанги. І таким чином воно зжимає його і заневолює безпосередньо в самому корпусі цей гвинт. Щоб воно уявляло собою цільне, цільну будову, так? Ну і все. В принципі, на цьому все. Закручуємо. Ну, тут сильно зжимаємо, воно ефект цанги дає. Я думаю, для моїх цілей ще воно трохи послужить. Ось все, нормально попало. Ну і таким чином збираємо, в принципі, назад. Ось такий, ось така головка, так? Викручуючи цю різьбу, ми маємо змогу накручувати різного роду подовжувачі. Є ось такий подовжувач на тринадцять міліметрів. Там є підпружинений шток. Ось. Чому підпружинений? Ну, тому що регулювати плюс-мінус в те впирання, яке повинно відбуватися у цей, у цей кінчик. Так? Якщо в такому стані воно вимірює ось цей діапазон, то відкручуючи цю гайку, вставляючи цей, вставляючи цей подовжувач, у нас той штирьок впирається в той кінчик, і у нас вже вимірювальна головка більша за ось цей діапазон на тринадцять міліметрів.
Грубо кажучи, було п'ятдесят мінімум, зараз вже шістдесят три мінімум. І додаємо ще тринадцять самою головкою. Ось таким чином. Ну і рахуємо, скільки нам потрібно. Так, скільки буде. Скільки буде, скільки нам потрібно. Виміряли, виставили розмір до соток, затягнули цей затяг і все, він уже, він уже не обертається, бачите. Кручу одною рукою, там впирається в шліфовану шийку самого гвинта, заневолює його і таким чином вже воно стає одним цілим. Можливо використовувати для виміру отворів під росточку. Так само фіксувати розмір, щоб в подальшому його кудись перенести, ну і так далі, я думаю, всі розуміють. Якщо нам не потрібно використовувати ту чи іншу вставку, для кожної з вставок є ось така гайка зі шліцом. Там є різьба, звісно, та сама, яка й була. І ми просто її, ну, звісно, викруткою, не пальцем, ось о, закручуємо, щоб той штифтик у нас, ось о, бачите, не випав з цією пружинкою. Там він заневолюється цією різьбою, цією гайкою, і він у нас вже не випадає. Якщо не потрібно, ми закручуємо це все на місце і зберігаємо в такому стані. Ось в такому стані. Ось такий цікавий девайс. Така цікава штука. Ось таке. Звісно, так само є подовжувач більший на двадцять п'ять міліметрів. Ну, все те саме. Викручуємо цю гайку. Так само скручуємо цю захисну гайку. І відразу закручуємо і затягуємо кріпко вже на цій головці. Можливо, ставити цю гайку для того, щоб не пошкодити посадку і шийку. Буде в нас вже така головка. Виходить тепер не п'ятдесят шістдесят три, а виходить уже сімдесят п'ять і плюс тринадцять. Діапазон обертання цієї мікрометричної головки. Ось такий, ось такий діапазон виходить. Звісно, можна так само викрутити, додати ще одну сюди. Так само є друга на тринадцять міліметрів. Там так само не попадає. Трохи ось. Накручуємо ще одну. Там ті штифтики упираються таким чином один в одного. Ну і вже у нас буде ось такий довгий. Вже, звісно, додаємо п'ятдесят, додаємо двадцять п'ять і додаємо тринадцять. І це буде у нас мінімальний діапазон. Мінімум, так скажемо, так? Буде мінімум. Ну все, п'ятдесят, сімдесят п'ять і вісімдесят вісім буде у нас мінімальна вимірювальна можливість для отвору. Ну і, звісно, мікрометричну головку можемо додати ще тринадцять міліметрів. По, по соткам. Ну, так само, звісно, певна річ. Викручуємо ту гайку, яку ми закрутили, так. Закручуємо ще одну. Там штифтик не попадає. О. Закручуємо ще. Тут, бачите, посадки всі зроблені. Воно сідає, прижимає, не хитається. І у нас вже буде аж ось така головка. Бачите. Вже буде п'ятдесят плюс двадцять п'ять і плюс два рази по тринадцять. Це буде двадцять шість, п'ятдесят один і п'ятдесят. сто один міліметр наче. Ну, якщо я правильно порахував. Ну да, п'ятдесят один і п'ятдесят, сто один міліметр мінімальний і плюс тринадцять, сто чотирнадцять міліметрів. Ширина діапазон сто, сто чотирнадцять, сто один, сто чотирнадцять буде. Вже такий, такого плану мікрометр. На такий отвір. Так само тут і так само тут. Вони всі один в одного впираються, зажимаються, підпружинені. І таким чином у нас вже отвір можна поміряти аж ось такий, бачите, в камеру навіть не влазить. Ну, така штука. Якщо не потрібно ще раз, знімаємо якусь зі вставок, або всі знімаємо. Закручуємо ці гайки, для того, щоб воно там зберігалося і не випадало. Ось так. Один. Ось так, два. Ось так, два. І ось так, три. Ну, звісно, це треба викруткою робити, але на даний час, я думаю, цього буде досить. Ось так, бачите. Воно там фіксує те штифтик з пружинкою, і воно нікуди не дівається. Ну і, звісно, безпосередньо сама мікрометрична головка, основа, ну, або як там ще назвати. Затягнули гвинт, і воно ось так, ось так залишається. Ось такий набір. Кому цікаво, можливо, я щось сказав неправильно, поправте мене, можливо, хтось ним користувався, я думаю, багато хто ним користувався.
Люди, які постарше за мене, то я думаю, сто відсотків вони таке бачили і користувалися ним. Я, звісно, що ніколи в житті таким не користувався. Я ж кажу, дуже давно воно мені дісталося. Це вирішив його трошки почистити, помити, ну і показати вам заодно. Можливо, хто не бачив. Ну, в принципі, на цьому все. Дякую всім за увагу. Всім мирного неба, ну і всього найкращого.